Зараз я вас трошки зніму таку, щоб було видно. Без жилетки. Що це за. Я не знаю, ні поваги до мене, ні поваги до присутніх тут того. Я, по-моєму, до вас не оскорбляв нічого. Отакий тон, наче, я не знаю, наче якесь бидло зупинили.
Хто бидло?
Ну, ви наче зупинили.
Ви мені сказали, що я бидло?
Ні, ви наче зупинили бидло, тобто я на себе кажу, ви так спілкуєтесь.
Я откуда знаю?
Наче, знаєте, я до корови в сараї так не спілкуюсь. Як ви зараз до мене.
Ну то ви ж корову поважаєте свою.
Ну, звісно.
А я
Що? Ви зобов'язані поважати мене.
кого поважати?
Мене?
А я вас що, не поважаю?
Ну, не знаю, по вашому цьому видно, що ні.
То якщо ви так чемно ставитесь до працівників ДАІ, пред'явіть, будь ласка, карточку свою.
Яку?
ДТО, що ви проходите технічний огляд.
Не знаю, не можу знайти.
Ви відмовляєтесь показувати?
Я її не можу знайти, я не відмовляюсь, не можу її знайти.
То ви покажіть, є у вас? Ви ще не дивилися навіть.
Я подивився, по цьому, здається, нема.
У чому ви дивилися?
В себе в кармані, де мої документи лежать.
Ну то якщо у вас її нема, буде автомобіль ставиться на штрафмайданчик ваш.
Не буде я зараз. Я кажу, вона є, ну.
Як це не буде? Ну то покажіть, вона є. Ну ви так кажете, покажіть своє удостоверення. Я покажу, бо воно в мене є.
То правильно.
Понімаєте, якщо воно в мене є, то воно в мене є.
А ви як
Та не як я інспектор, я виходжу і передивляюся всі документи, коли йду. Тільки не знімати моє удостоверення.
ну, без питань. Як?
Кобилінський Микола Миколайович.
Кобилинський Микола Миколайович, місто Біла Церква. До 07.14. А, видно, все правильно. Ну то як ви інспектор, як ви маєте, навіть не то, що цього, нахабство спілкуватися, повишаючи.
Я спілкуюся, по крайній мірі, до вас ще дуже нормально.
Ні, ви. Це зараз, бо тому що камера включилася, я включив.
І що, що камера включилась?
Ви зараз нормально спілкуєтесь.
Я не боюся.
Перед цим воно теж три чоловіка сидить.
Яких три чоловіка? В автомобілі?
Воно, да, в автомобілі сидить.
Ви самі кажете, що ви порушуєте, бо тому що не повинно сидіти три чоловіка.
Що я порушую? Я не порушую. Я вам показав свій технічний цей, там не написано, що два чоловіка. Характеристиками автомобіля не передбачено, що там должно бути три цього чоловіка. У мене, ой, два цього чоловіка.
Я вам ще раз розказую.
У мене на три чоловіка передбачено сидіння.
Що два? У вас три чи... Та може десяток посадіть.
Ні, десяток не буде, у мене ж не грузовий.
Ну, та й будете казати. А який його?
Ой, не пасажирський, вибачаюсь. У мене ж грузовий. Там у мене три сидячих місця, три сидить. Що включаючи з водієм.
Перевезення пасажирів, де ми? Так.
А чому ви порушите правила ПДД? Секундочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Інспектор, а чому ви порушите правила ПДД і три автомобіля стоять, порушують правила ПДД?
Ви бачите включений проблисковий маячок?
Бачу. То все рівно це вам дозволяє порушити правила ПДД? Інспектор. А в цих автомобілів?
Який?
Ось в цих автомобілів. Поверніть, зніміть. У них теж проблисковий маячок? Ну, зніміть нормально, щоб видно ж було машину. Чому ви не знімаєте? Давайте я зніму, у нас вже одне відео на двох. Ви мене зупинили, вже пройшло 8 минут. Зупинка до 8 минут. Ми складаємо адмінпротокол, чи я поїхав? Ви мене вже затримуєте. Більше 8 минут і на затримання мене і автомобіля, будь ласка, також давайте складемо.
Ведіть себе зухвало, я вам ще раз.
Ні, не зухвало, я просто прошу.
Ведіть себе і майте витримку.
Я хочу все по правилам.
Кажу, майте витримку, зрозуміло вам?
По правилах ПДД написано: зупинка автомобіля.
В правилах де таке? Та не плюйтесь, ви мене вже заплювали, шановний. Я ж не дуже після вас
Вибачайте.
Нормально себе
обтиратися.
Ну, я дійду.
поводьте.
У вас є довідка медична?
У вас є порушення.
Чи ви здорові? Ви мене заплювали?
Нема.
Ну. Ну йдіть, будь ласка, і не плюйтесь, ви плювали всю сорочку.
То зупинка автомобіля до скількох минут відбувається?
До вияснення обстановки.
Ні, зупинка автомобіля, правила ПДД.
Я вам ще раз говорю.
Ви не знаєте правила ПДД, інспектор? Це все просто смішно. Я явно буду визивати групу.
Визивайте, конечно.
То по-любому буду визивати. Що за цього? Ви не знаєте правил ПДД. Зупинка, питаюся у вас на скільки? Ви повинні знати, що на 8 хвилин зупинка автомобіля розрішена.
Ви спочатку пред'явіть документ.
Вам були предоставлені документи.
Ви пред'явіть для складання адміністративного протоколу, я вам ще раз розказую.
Ось вони, без питань. Ось я держу в руках, ось. І навіть страховку взяв, хоча надо вона мені.
Ну пред'явіть, щоб я міг нормально складати.
Ось вони лежать, давайте складати. Ви ще пункт правил не можете знайти, скільки у мене перевезено. Я не знаю, що я нарушив, якщо я нічого не нарушав. І за що мене зупинили? Операція перевірка вантажу, а зупинили за те, що в мене 3 чоловіка вже виясняється. Заглядайте в машину, відкривайте двері без дозволу. За ці хватайте, отдай. Показую вам ви цього. Відмовляєтесь, не було може такого сказати. О, правильно. Інспектор, 7 минут, я поїхав. Я прошу, звісно, вибачення, я вас поважаю, все. Ну, зупинка до 8 минут, якщо захочете, доженете мене там зупините. Там вже по другому цьому.
Нікуди ви не їдете, шановні, я вам ще раз говорю.
Я ся не йду. Зупинка до 8 минут. Ви складайте адмінпротокол на затримання мене і автомобіля, я буду залишатися, або я поїхав.
Вирішуйте, будь ласка, що з цим. Ви мене зупиняли, взагалі, я не знаю. Зупинка до 8 минут, я ж правильно знаю правила ПДД. Це...
Зупинили, ви самі себе затримуєте.
Ні, 8 минут я постояв і поїхав, або я вам все пред'явив, подождіть.
Документи спочатку не пред'явили. А ви дзвонили, та ну наш, ви дзвонили, ви спочатку дзвонили на 102.
Я вам все пред'явив. 102, це 30 секунд.
Заберіть.
Я їду чи цього? Чи ми складаємо? Бо тому що, ну, це ми стоїмо зараз просто так. Інспектор, будь ласка, я спішу, чесне слово, зараз немає навіть.
Та нема там.
Звісно, немає, тому що там у мене три пасажирських місця, я знаю спокійно, що три чоловіка там перевозяться. Це ви придумали вже аби що-небудь.
Кабіну.
Буде, в общем, цей?
Та не цейкайте, ну.
Я за 50 метрів.
Кажу, не цейкайте, шановний.
І що?
Станьте, будь ласка, неадекватно. Ведіть себе нормально.
На затримання мене автомобіля.
Забирайте перевезення
Що за діла?
перевезення автобуса. Зрозуміло.
Це приємно. На цього пора вже змінювати наші.
Та ви себе нормально ведіть.
Ні, я хочу, щоб по закону все було. Ви мене затримуєте більше 8 минут, а протокол на затримання мене авто.
Та ні.
Все, я буду тут сидіти, поки ви не складете свій протокол. Скільки вже хочете. Ні, вибачайте, я поїду. У мене відеосйомка все йде, щоб навіть не цього, 7 минут 38 секунд. Зараз 8 минут це вже точно, це не зважаючи на те, що я там дзвонив, не дзвонив. Уже я 10 минут свого часу просто зараз втратив. Я ще назад буду їхати, буде у вас час, або давайте підійдемо до мене, якщо у вас є бажання поспілкуватись, поспілкуємося. Даже...
Я кажу, знаєте що, помовчіть. Дві минути, секунду. Хорошо, зрозуміло?
Ви не знаєте правил ПДД, інспектор.
Я ж вам хочу доказати і розказати.
Який пункт?
Я вам ще раз розказую.
Який пункт я нарушив? Чітко скажіть мені.
21.
21, давайте.
Перевезення пасажирів.
Відкривайте.
Зрозуміло, треба вам розказати.
21.
Я вам ще раз розказую.
Покажіть мені його, будь ласка.
Ну не мішайте. Не мішайте, я вам ще раз розказую.
Покажіть, що я нарушив. Якщо я все їхав з невимкненим ближнім світлом фар, мене інспектор зупинив, він мені відкрив чітко пункт правил, почитав штраф, прочитав порушення, попередив, я поїхав далі. 21, відкрийте, покажіть, запишемо протокол, попередити там, чи що ви хочете зробити, і я поїду далі.
Я вам хочу кількість пасажирів показати, скільки перевезення є. У вас у техпаспорті написано?
Да.
Скільки написано?
Нема написано.
Немає. Значить, вам треба в грузовому транспортному засобі.
Відповідно, скільки передбачено конструкція автомобіля?
Скільки в тракторі перевозять?
3. У тракторі один взагалі.
А чого? Там теж не написано.
Там один перевозиться. То це як ПДД ще вивчали, ми вчили.
А що ви взяли? З чого це ви взяли?
Як це що? Тому що конструкція, читав будову автомобіля, книжку.
Так само і будову автомобіля газона. То візьміть книжку свою і
ГАЗ-53, там написано.
Не кричи,
почитайте,
Інспекторе,
не кричи.
шановні.
я не можу вас перекричати. Я читав, я не знаю, чи ви читали, чи ні.
Я вам не кричу, візьміть книжку і почитайте в газоні у ГАЗ-53,
3 сидячих місця, включаючи з водієм.
скільки положено. Ну ви зі мною спорите?
Я знаю, я читав її. Якщо б я не знав, я б вам тут не доказував, інспектор.
Диви, я зараз вам набираю прямо
У.
Умрев.
І. Нащо мені МРЕО? Ви мені привезіть книжку по будові автомобіля, або давайте я здійсню. Я вам зараз немає при собі, вдома лежить.
Ну є у вас будова автомобіля, во-первых. Ну, то що ж я буду вам розказувати, я все одно ж нічого не докажу.
Вдома лежить. Вдома лежить. 9 минут 40 секунд. Адмінпротокол? Я не знаю, що я з ним вообще спілкуюся з тим інспектором. Я з вами. Адмінпротокол чи що? Що ми ждемо? Ви конкретно це?
Ну, попередимось.
Дуже, дуже.
Суворе попередження.